Не згадати про головного бенефіціара цього хаосу. Те, що в західному світі називається запастись мішком попкорну, аби вистачило на споглядання того, що відбувається, у Піднебесній має філософський аналог мовчки сидіти на березі річки і чекати, поки повз тебе пропливе труп ворога. Так вони вже пересиділи американську адміністрацію у торговельній війні. п'ятого червня в розпал суперечки з Маском нарешті відбулась телефонна розмова між Сі Цзіньпіном та Дональдом Трампом. Білий дім сподівався на цей дзвінок одразу після введення шалених ставок на мита. Утім, ні, довелось довгенько почекати. Нагадаю, ще в травні Трамп відправив делегацію до Женеви, де його міністри погодили з китайцями торгове перемир'я на дев'яносто днів. США знизили нововведені тарифи до тридцяти відсотків, а Китай зняв своє мито і пообіцяв скасувати заборону на експорт рідкісноземельних металів, введений у відповідь на атаку Трампа. Минуло кілька тижнів, і США вжили нових обмежувальних заходів. Трамп заборонив постачання програмного забезпечення до Китаю та пообіцяв агресивно позбавляти китайських студентів віз до США. Китай у відповідь пригальмував оформлення експорту рідкісноземельних металів. На початку минулого тижня пристрасті знову закипіли. Трамп звинуватив Сі у зриві домовленостей. Китай, своєю чергою, повернув звинувачення. Аж допоки не поговорили. Тепер у торговій війні оголошене чергове коротке перемир'я. І Пекін, і Вашингтон заявили, що чекають на особисту зустріч лідерів. В принципі, така поведінка Китаю була цілком передбачуваною, бо вже кілька десятиліть К Н Р послідовно скуповує союзників по всій земній кулі. Якщо подивитися на статистику міжнародного кредитування, то Китай давно випередив США за обсягами. І зараз Піднебесна має, так би мовити, набагато ширше коло прибічників, ніж Сполучені Штати, які нещодавно пересварились навіть з гренландськими пінгвінами, проти яких теж були запроваджені мита.